Вітаю усіх глядачів. Сьогодні вихідний і приступаємо до приготування якихось смачненьких страв. Сьогодні я хочу запропонувати вам закуски, які можна буде подавати до пива. Що саме ми будемо готувати, зараз я вам і розповім. Як ви бачите, набір продуктів дуже такий простий. Я взяв невеличкий шматок твердого сиру, цибулину, пару яєць, борошно, панірувальні сухарі, ну і, безперечно, сіль. Крім цього, нам ще треба буде взяти олію для того, щоб ці продукти обсмажити у фритюрі. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що я хочу приготувати сир фрі, а також цибулю фрі. Страва готується дуже просто, але вона інколи нас надзвичайно виручає, коли приходять, наприклад, гості або якісь друзі, з якими хочеться трішки ввечері попити пива. Тому такий набір буде дуже доречний. І з чого ми почнемо приготування? Сир у мене тут близько 200 грам, можливо, це мало комусь, можливо, і достатньо. Ми будемо різати брусочками. Такими брусочками, щоб вони десь були 1 на 1 сантиметр. Ну, наскільки це буде у вас вдаватися із того шматочка, який ви придбаєте у магазині. Бажано, щоб ці брусочки були ось такі правильної форми, гарненькі і красивенькі. Тоді буде набагато зручніше з ними працювати. І тоді вони, якщо будуть однакової товщини, будуть дуже легко і рівномірно обсмажуватися. Порізаний сир ми перекладаємо на тарілку. І тепер ми візьмемо цибулю. Цибулю ми будемо смажити кільцями, тому ріжемо також товстенькими такими кільцями цибулинку. І потім ці кільця ми повинні будемо розділити. Яким чином? Тобто розділити на окремі кільця. Кружальця ділимо на кільця. Розділили. І фактично ми вже підготували і цибулю. Тепер ми можемо взяти невеличку каструлю, налити в неї олії, або взяти глибоку сковорідку і налити олії у сковорідку десь висотою на 2 пальці. Тобто ми повинні зробити або фритюр, або ж напівфритюр. Но олії треба буде взяти приблизно пів літра. Олія розігрівається, а ми приступаємо до наступного моменту. Це у нас буде подвійне панірування. І для того, щоб запанірувати і сир, і цибулю, випускаємо яйця у миску або в глибоку тарілку, для того, щоб зробити Однорідну масу з цих яєць, і якраз за рахунок яєць, які ми будемо вмочувати ці продукти, у нас утвориться гарна така хрустка скоринка на поверхні і цибулі, і на поверхні сиру. Обов'язково ми повинні підсолити яйце. Можемо також підсолити і борошно. Ну, сіль буде краще розчинятися в яйці, тому все ж таки краще підсолювати яйце. Це ми також підготували. І тепер ми повинні взяти дві тарілки. В одну тарілку ми будемо насипати борошно, а в другу тарілку ми будемо насипати панірувальні сухарі. Розрівнюємо борошно поширше по тарілці і також сухарі. Отже, подвійне панірування у нас буде виглядати ось у такий спосіб. Спершу обвалюємо в борошні сир, потім змочуємо в підсоленому яйці і після цього паніруємо у сухарях з усіх боків, щоб повністю сир був покритий сухарями. Ось у нас вже підготовлений сир для того, щоб його можна було смажити. Олія для фритюра повинна бути гарно розігріта. Вона повинна почати так злегка іскритися. І коли з'являється легкий-легкий такий димок, це говорить про те, що досягнута необхідна температура. Тепер ми беремо тарілку, застилаємо її паперовим рушником або ж серветкою, підготовлюємо одразу шумовку, якою ми будемо витягувати сир, і перекладаємо сир у фритюр. Сир смажиться буде досить швидко. Щойно ми побачимо золотаву скоринку на поверхні, це буде говорити про те, що сир уже готовий. Обсмажуватися він буде буквально кілька хвилин. І отак от поетапно обсмажуємо всі наші заготовочки сиру. Тепер так само ми поступимо з цибулею, але цибулю можна панірувати в подвійній паніровці, але <clears throat> другий шар буде не сухарі, а те ж саме борошно, щоб була тоненька-тоненька така скоринка на поверхні цибулі. І знову ж обсмажуємо в тому ж фритюрі, в якому щойно ми обсмажували сир. І тепер також кидаємо цибулю кілька хвилин і будуть готові у нас уже кільця цибулі фрі. За такою ж технологією можна приготувати ще і печериці фрі. Тобто гриби, якщо крупні, ріжемо навпіл, паніруємо і смажимо. Якщо дрібненькі, то прямо так їх паніруємо і обсмажуємо у фритюрі до появи золотавої скоринки. Тепер, коли вже все в нас підсмажено, можемо брати велику тарілку і перекладемо і сир, і цибулю на велику тарілку. Знімаємо цей сир з цього рушника паперового. Він нам дав дуже гарний результат, він увібрав зайвий жир, який був у цих продуктах.
І, безперечно, до таких страв хочеться підготувати якісь соуси. До речі, до сиру можна приготувати солодкий соус з варенням, а до цибулі можна приготувати часниковий соус з зеленню. Якщо ми готуємо часниковий соус, то ми беремо десь грам 100-150 майонеза, 2-3 зубки часнику, які перекладаємо сюди в майонез. І також будемо використовувати ще невелику таку кількість петрушки і кропу. Якщо полюбляєте, можете використовувати також кінзу. Все це ми перекладаємо в майонез і додаємо один маринований або солоний огірок. У блендері все це перебиваємо до однорідного стану і подаємо до цибулі. Готовий соус стає однорідний, зелень, огірки подрібнилися, подрібнився також і часник, і рівномірно розповсюдився по всьому об'єму цього соуса. За бажанням ви можете сюди додати ще трішки оцту або ж чорного меленого перцю. Отже, цей соус готовий. Тепер ми приготуємо солодкий соус до сиру. От уже цей соус, він буде готуватися із варення. Варення можна використовувати з вишні, з журавлини, також можна використовувати сливове варення. Но оскільки саме по собі варення досить густе, ми для того, щоб у нас утворилася така кремова, соусна, не кремова, соусна консистенція, будемо використовувати на 2 столових ложки варення 50 мл вершків кулінарних. Змішуємо все це одразу у блендері і додаємо сюди підсмажені волоські горіхи, десь 1,5 столових ложки. І знову перетворюємо все це в однорідну масу. Як ви бачите, соуси готуються дуже швидко, і приємно те, що коли ви будете споживати от ці закуски, то ці соуси, вони ще більш смачними зроблять ті продукти, які ми смажили у фритюрі. Ну, крім того, хочу ще нагадати усім нашим глядачам, що якщо ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо в нашій програмі, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Отже, готуємо соус. Цей соус також переливаємо в розетку або в соусник і подаємо разом із сирними паличками. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Я бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень у наступні вихідні. До побачення.